Всім привіт! Сьогодні ми починаємо постройку бесідки в лісі, і, е, яка буде складатися з пару частин. Перша частина починається прямо зараз. До другої частини, щоб набрати, е, щоб ми зняли другу частину, потрібно набрати п'ятдесят лайків. Перша частина пішла. Постройку бесідки ми вже почали, ну, десь годину назад. І ось що в нас вийшло. Оце така бесідочка буде. Ну, ще вона не достроєна, але бесідочка буде велика. Е, на даному етапі в нас зараз е, буде постройка, постройка буде стола.
Буде стол.
Е, стола для нарізання там різних продуктів. І е, після того ми будемо е, робити вже стіл як для гостів, е, ну, відпочивати вже. Е, потім ми будемо е, зводити кришу.
Потім гриб.
Е, кришу таку будемо, ну, е, робити покрепче.
Туалет.
Може з шифера, може покладемо, е, може клейонкою поверху покладемо, щоб не протікала. А може, не знаю. А може із досок, як щось зробиться нам. Якщо захочу, можемо із досок зробити. На даному етапі ви бачите, що ми вже построїли.
Каркас.
Каркас ми зробили. І ото на задньому фоні е, мій помічник. Його звати
Володя.
Володя.
Підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайк.
І буде все хорошо.
Набираємо п'ятдесят лайків і виходить друга серія. Все, ми вирушаємо додому. Екскурсія по нашому лісочку невеличкому. Оце заради, ва-, е, заради ваших лайків, заради вас ми, нам приходиться кожен день тако проходити по цих хащах.
Де можна, можна було прибрати.
Ось попередня бесідка була наша. Але вже варвари якісь взяли і знищили просто. І ми робимо покрепче бесідку, щоб вона витримала е, дощі, всякі е, сніги, ще, е, ну, моро, ну, морози там вони не вит-, ну, морози там не грають великої ролі.
Морози.
Вітри, щоб вона витримала дощі з накриттям, бо ця була без накриття, і під час дощу там на неї, е, в ній погано було знаходитися. Е, зараз ми йдемо з Вовою додому, бо трошки замучилися сьогодні. Нам, е, нас очікує ще е, довгий путь додому. О.
Дорога додому дуже довга. І відео через те може бути перерване. Ще вибачаюсь за таке трошки погане качество. У нас е, камера поламалася і ми знімаємо на телефон. І через те парши- е, погане таке качество відео. Це все для вас. Ми ходимо по цих дебрях, отам всередині лісу отого, отого лісу знаходиться наша бесідочка. Може через, е, якщо наберете е, на якомусь відео якійсь частині тисячу лайків, може ми і зробимо дім на дереві. Все залежить від вас.
І покажемо дорогу туди, як добратися.
Да, і якщо ви набираєте півтори тисячі лайків, ми показуємо дорогу до бесідок, до домів.
Я так сказав,
Так що ставимо лайк.
додому один такий. Ну, якщо будуть бабки хороші.
В даний час у нас інструментів для вироблення, для постройки всяких домів в лісі, бесідок у нас не вистачає коштів. Через те ставте лайки, підтримуйте нас.
Дорогу в ліс.
У нас ще один лісок є. Це великий.
Покажи нам то, то, то. Там є ставок. Ти знімаєш? Покажи до вид. Там якісь веселі. Покажи вам до пору там жуль пиздец. Ти показуй нам до, що там далі робить?
Зараз ми покажемо вам краєвиди, які в нас є з цього місця.